Тоді просто виставляйте тільки товар на продаж, не продавайте своє обличчя, не показуйте його у відео, не розказуйте про те, що ви їсте. Я, наприклад, нажарила яєчню із тушонкою, зараз буду обідати і буду е, робити розпаковку товару, який я отримала. Можна просто, ну ось, можу декілька відео зняти, там по ходу буду показувати вам. Просто знімаєте те, що ви продаєте, і все. І за кадровим голосом говорите. Не наложуєте голос свій, не розказуєте потім, а просто включили камеру і розказуєте. Маю тюльпани. От у мене зараз скільки там, п'ятнадцять видів крокусів буде. Я буду розказувати і показувати їх цибулини. І так само виставляєте їх е, у відео. Но якщо ви хочете монетизувати свій е, аккаунт, значить вам треба свою мордашку показувати. Тому що люди йдуть на людей. Ну, це істина. Чим більше будуть вас бачити, тим більше вас будуть впізнавати і хотіть у вас купити.